Міста Львова подякувати вам за ваше навчання, бо це імені громади міста Львова. Сертифікат отримує учениця Львівського фізико-математичного ліцею Софія Аланія. Від імені громади міста Львова сертифікат отримує Ніколь Ознамець. Від імені громади міста Львова сертифікат отримує Остап Друщак. Від імені громади міста Львова сертифікат отримує Юлія Сивак.
Я продовжую танцювати.
Дуже часто це локальне виробництво, бачите, такі дрони, всякі там.
Ну, я дуже радий, що зустрівся з паном мером, а також зі всіма дуже розумними дітьми, які брали сьогодні тут участь. І надіюсь, що таких зустрічей буде в подальшому житті більше.
На що ти плануєш гроші використати?
Ну, це складне питання. Мабуть,
На репетиторів, на комп'ютер, на ЗСУ.
трішки на репетиторів, трішки на побутові всякі такі витрати. Ну, а також, очевидно, що буду брати участь в ярмарках тепер частіше, які збирають гроші на ЗСУ.
Угу. Зрозуміло.
Які твої предмети улюблені, які найсильніші?
Технічні, абсолютно всі технічні предмети, наприклад, фізика, математика, інформатика. Ну, також я бачив, що тут абсолютна більшість дітей – це технічні спеціальності, фізика, математика, інформатика і так далі.
Які
Вже кілька років у Львові працює програма підтримки обдарованої молоді, де учні, старшокласники мають можливість податися. І якщо вони мають перемоги в олімпіадах, участь в міжнародних конкурсах, поїздки, участь в конкуренціях, вони мають можливість отримати відзнаку від міста Львова, а також отримати гарну фінансову винагороду. Цього року ми мали також понад 50 учасників, які подали свої заявки. І сьогодні ми нагородили 15 переможців, які отримали сертифікати, а також грошову винагороду в розмірі 30 тисяч гривень. Тому, якщо ти у львівській школі і дуже добре вчишся, ти маєш можливість отримати гарну відзнаку.